Всім привіт! Сьогодні у мого батька зламався телевізор, і я спробую йому допомогти. Маємо ось такого пацієнта, звичайний китайський телевізор. І скарги на те, що звук є, а зображення немає. Дуже поширена проблема. А проблема все в лед підсвітці. Причини всього дві. Або згорів один із світодіодів на ось такій або схожій смужці, або не йде живлення на таку смужку. А щоб переконатися, що це проблема з підсвіткою екрана, нам знадобиться простий ліхтарик. Зараз вимкну світло і покажу, як в цьому переконатися. Щоб було краще видно, вимикаємо світло і після цього вмикаємо телевізор. Беремо телефон, який має функцію ліхтарика, і світимо на екран. І як бачимо, є зображення. А це означає, що екран працює, не працює тільки підсвітка. Видно якусь квіточку. Ну що ж, розбираємо телевізор і лікуємо хворого. Ось так виглядає телевізор з іншого боку. І ось його маркування. Можливо, комусь буде цікаво. Якщо ви не знаєте, як розібрати телевізор, є дуже простий спосіб. Відкручуйте все, що бачите, та й якось він розбереться. Після того, як всі гвинтики відкручені, обов'язково перевіряємо, чи справді ми їх всі відкрутили, тому що вони полюбляють ховатися в ось таких місцях, під наклейками. У моєму випадку тут нічого немає, отож телевізор можна відкривати. І, можливо, потрібно пройтися по ось таким місцях пластиковою картою, щоб відкрити внутрішні замки. Відкриваємо і все. І телевізор у нас відкрився. Ну а далі нам потрібно бути дуже обережними, щоб не зробити ще гірше, ніж було. Нам потрібно зняти пластикову рамку. Шукаємо ось такі гвинтики і ось такі пластикові замочки. І знімаємо. Ви тільки погляньте, як сховався останній гвинтик. Потрібно спочатку дістати плату інфрачервоного приймача, а далі сидить цей паразит. Якщо його не викрутити, можливо щось зламати, тому будьте обережні. І ще хочу розказати про плату телевізора. На ній є вихід живлення на лед підсвітку. Там є отвір, і ось цей дріт заходить під ось цей метал. І на цьому роз'ємі має бути певне живлення. В моєму телевізорі це сорок п'ять вольт. Я перевірив, все працює, тому робимо висновок, що все-таки згорів якийсь світлодіод. Знімаємо рамку телевізора, вона знімається дуже легко, звичайні пластикові замочки. Далі від'єднуємо шлейф і відкручуємо ось цю плату. І разом із цією платою ну дуже обережно знімаємо матрицю. Матриця безпечно демонтована, і далі нас чекає ще одна пластикова рамка, яка знімається дуже легко.
А під рамкою нас очікують ось такі розсіювачі. Їх також потрібно обережно зняти. І далі ми бачимо наших винуватців. Ось це світлодіоди. Потрібно зняти ще один розсіювач. Він прикручений на гвинтики, але буває таке, що він приклеєний на двосторонній скотч. Зараз відкручу та покажу їх. Ось так все виглядає у відкритому доступі. Кожний світлодіод під'єднаний послідовно, а це означає, що хоч один згорить, все вийде з ладу. Ось і довго не довелося шукати винуватця. Ось видно, що він згорівший. Далі потрібно обрати метод лікування такої проблеми. Їх існує всього два. Просто точково замінити один світлодіод і все далі буде працювати. Але скільки буде працювати, ніхто не знає, тому ідеальний варіант замінити повністю всі стрічки на нові. З моменту початку ремонту минуло вже два дні, тому що я замовляв ось такі лед стрічки. Я обрав ідеальний варіант ремонту і вирішив замінити їх всі. Вони трішечки не такі, це аналог, тому їх доведеться трішки приклеїти. В одному місці співпадає отвір, а в іншому місці доведеться на двосторонній скотч якось закріпити. Але це не страшно, головне, щоб воно все працювало. Підсвітка встановлена та під'єднана. Зараз накину матрицю та перевірю, чи все буде працювати. Матриця під'єднана і зараз перевіримо все на працездатність. Вмикаємо телевізор. І, як бачимо, екран працює. І мені навіть здається, він трішки яскравіше працює, ніж до цього. І, до речі, якщо ви хочете, щоб ваша лед підсвітка довше працювала, зробіть в налаштуваннях меншу яскравість, хоч трішки, дев'яносто п'ять відсотків, дев'яносто відсотків, ну ніяк не сто. І тоді ваш телевізор буде довго працювати. А зараз я збираю телевізор і віддаю його власнику. Ну що ж, телевізор відремонтований, і це, мабуть, одна з найпростіших несправностей телевізора, яку ви можете самостійно усунути самотужки. Телевізор пропрацює ще довгі-довгі роки, а я піду до батька встановлювати телевізор на місце. А вам кажу до побачення, нехай ваша техніка працює довго, надійно, всім добра, до нових відео.